Всім привіт! Ми застрягли майже біля фінішу. І ми з вашою допомогою вже придбали вісім броньованих футболок. Нам потрібно чотириста гривень, і ми замовляємо і оплачуємо дев'яту майку. І нам лишиться зібрати дев'ять тисяч п'ятсот три гривні, щоб весь мій розрахунок мав додаткові елементи захисту. Це може бути смішно, це може викликати, е, ще якісь дивні емоції. Але варто розуміти тільки одне. Ці хлопці вже п'ятнадцять місяців захищають вас і ваших рідних. Я не знаю, скільки це коштує, але нам потрібно разом дев'ять тисяч дев'ятсот три гривні, і ви подаруєте нам ще один шанс повернутися живими. А далі буде далі, і ми будемо збирати гроші на наш новий акумулятор. Він коштує сорок шість тисяч п'ятсот гривень. Він вже у нас і вже працює. І для вас це гарна інвестиція у завтрашній день, щоб він настав. Бо ми все для цього зробимо. З вами був Миньон.